Всім привіт! Мене звати Аня, і я трошки подивована від того, як багато було останнім часом запитів про те, де я, де моя вишивка. Отож, я тут, вишивка тут, і я готова поговорити про те, що я останнім часом навишивала. Мені здається, що це найкращий спосіб якось повернутися в формат, це розповісти про те, що я вишила. От, якісь процеси поточні будуть в наступному ролику, а поки покажу, що, власне, мені вишивалося цими днями, тижнями, місяцями, поки ми з вами не бачились. Отож, зовсім нещодавно закінчила таку прекрасну роботу, мені здається, це першовідшив. Я залишу внизу посилання на дизайнера, і, до речі, якщо ви теж так само, як я, любите і читати, і вишивати, то вам сподобається її схема, тому що у неї є декілька класних схем саме з книжками, книги, квіти, книжковий магазин, книжкові полиці. Чесно, дуже-дуже красиві схеми, але я вирішила, що поки на таку тематику я закінчу. От, вишила ось таку прекрасну машинку для письма з квітами. Назва цієї схеми «Нова глава», New Chapter. І, чесно, мені дуже сподобалось. По-перше, дуже доволі легко відшивалося. Правда, з вузелками я не справилась, замість них я попришивала бісер, але мені теж так подобається. От така вона красива, весняна, теж дуже цікаво я підібрала тканинку, зараз не пригадаю, пам'ятаю, що це якась лугана, а конкретно колір не скажу. Але вона така доволі холодна, на такі яскраві кольори виглядає дуже красиво. А ще, ще один доказ того, що я доволі лінива вишивальниця, це те, що я не обробляю ніяк е, край тканини. Я краще візьму більші припуски, е, от, і потім, власне, на моменті, коли буду зносити багетку, вони матимуть з чим працювати, ніж буду замість того, аби оцей момент кайфу почати нову роботу, витрачати його на обробку тканини. Колись я так робила, але останнім часом так не роблю. І, чесно, не можу сказати, що якось відчуваю з того якусь біду і провину. Хіба, можливо, не естетично виглядає на даному моменті, але е, в рамці виглядатиме естетично. До речі, ось ці роботи, звідки в мене цей рулончик, бо цих штук, мабуть, п'ять, а я їх якраз планую занести всі в багетку і всі їх, власне, якось оформити. І щодо цієї роботи, то у мене план, щоб вона висіла у мене на робочому столі, тому що я часом пишу і е, хочеться, аби ця робота надихала мене на написання, тому що <laughs> найважче завжди, знаєте, момент початого листка, коли дивишся на пусту сторінку і не знаєш, що писати. Уже є певні <laughs> якісь слова, і від того, мабуть, буде трошечки легше, хочу вірити, тому вишивала її саме з такими думками. Знаєте, хтось вишиває будиночки для того, аби ем, нарешті там купити своє житло, а я <laughs> от вишиваю друкарську машину, щоб нарешті щось написати. Ось така от історія. Ідемо далі. Ось така от схемка.
А це, до речі, з безкоштовних схем, які пропонує ді ем сі. На сайті ді ем сі, їхньому офіційному, є безкоштовні схеми, я час від часу щось там скачую, беру якісь або елементи невеличкі, або, от як тут в даному випадку, цілу схему взяла. У них було в серії таких, здається, дві, я залишу ще збоку в картинку, як виглядала інша. І в мене було спочатку ідея вишити їх обидві, одну собі, точніше не так, <laughs> вишити їх обидві, бо вони гарно пасують моїм подружкам. От, але вирішила тільки одну і на цьому зупинилася, бо, не знаю, типу, мабуть, іншу вишию наступного разу. Доволі легкі в виконанні, як бачите, тут дуже багато такої зашивки одним кольором, ось, до прикладу, так, цілий кіт одним кольором. От, а ще, взагалі, планувалось тут вишивати за ключем на звичайній білій тканині, я взяла молочну, у мене такої молочної дуже багато, мені здається, вона якось, ну, не знаю, мені просто більше подобається, немає інших якихось переконань. Тому мордочку і лапки вишивала кольором, хоча там насправді мало бути просто, ну, без зашивки. Одної книжки, <laughs> моя стандартна улюблена тематика, трошки квітів, тому ось так. Це, мабуть, за цей рік єдина така вишивка з книжками. Я думаю, що на цьому я можу закінчити питання з книгами. От, як бачите, теж багетку зазвичай відношу непрасовані речі, вони все одно там потім їх прасують, і все буде гаразд. Любов до чорнила <laughs> тут теж присутня, але я думаю, що це все одно піде під багет, тому не страшно. Це схеми від Пермін, до речі. І тут дуже цікаво, я шукала не конкретного виробника чи конкретну тематику, мені потрібна була синя машина. При тому, що у нас з чоловіком раніше була синя машина, і коли ми її продали, я попросила невеличку суму з виручених коштів, з виручених коштів і купила собі декілька схем. Одна – це новорічна іграшка, яка у нас висіла на ялинці, а інша – це ось ця. Вона теж має бути в рамочці, окультурена і висіти на робочому столі мого чоловіка, нагадувати йому про його першу машину. Синя, гарна, ще з огляду на те, що більшу половину часу ми відкатали на цій машині в селі, то ось ця хатка і курочки дуже нагадують насправді <laughs> нашу хатку і наших курочок, тому е, ось такий прекрасний спогад. І мені подобається вишивати саме в такому ключі, бо в цьому щось насправді і є. Наступна робота, дуже сильно пам'ятаю, взагалі, в принципі, тканина дуже сильно мнеться, це Newcastle, здається, сороковий каунт точно, і це було саме складно саме через те, що це сороковий каунт. Це моя розробка, мені за неї премію дадуть, насправді так. Я взяла якийсь звичайний примітивний шрифтик і ось, ось самі бачите, що тут написано. На цю роботу надихнула мене моя подруга, <laughs> яка спитала, як можна вишити щось подібне і чи якісь схеми. Я не знайшла схожих слів, От, тому зробила це самостійно. Власне, теж планую це зробити такою невеличкою рамочкою і, можливо, навіть її подарувати. Тут є м, деякі помилки, через це я думала, або спочатку перешити, або, типу, це зробити чорновим варіантом, тому що це справді е, був таким собі чорновим варіантом. Я тільки-тільки, е, ну, типу, зробила цей шрифт, коротше, якось так прикинула собі, потрошечки щось вишила. Я думала, що потім якось пограюся із висотами, так, і з іншими якимись речами, до прикладу, цю окантовочку можна взяти іншу, або по-іншому її розмістити, або взяти інші нитки. Тут я бавилася з меланжем, здається, я зараз не пригадую, бачите, тут трошечки темніше, світліше, а, і тут цей перехід краще видно, точніше, тут він різкіший, тут він менш різкий, і це теж можна було якось перешити, перегратись. Десь ще в буквах я зробила якусь помилку, зараз уже не пригадаю де, але десь у мене з буквами був якийсь різнобій.
月亮低。
Ой, справді, вже й не видно. Слухайте, якщо не видно, то, мабуть, і не така вже велика і <laughs> проблема з цим всім. От, тому е, я почала робити ще одну таку е, саму схему, такий самий відшив, теж на сороковому каунті, але там я собі дуже ускладнила задачу, тому що я взяла взагалі шовкові нитки, і ними дуже важко працювати, а ще й на сороковому каунті. Коротше, це просто дуже-дуже складно <laughs> виявилось, тому в кінцевому рахунку, мабуть, ту схему я не дошью, а цю, яка мала бути чорновим варіантом, типу пробною версією цієї розробки, я вирішила, що все-таки її, мабуть, візьму багетку, от, і, і її, власне, подарую. <laughs> А тут все було не так, тому що мала бути по плану ось так воно вишиватися. Але я переплутала. Ну, як бачите, тут перепуски великі, тут менші, але тим не менш, як завжди, пляма. Мені здається, що Аня і без плям на вишивці просто не буває, не існує.
月亮低。
<laughs> От, тому а, так от, е, така от у мене схемка, і теж вона їде в багетку для того, аби бути оформленою і прикрашати, мабуть, вітальню або робочий стіл, або будь-що інше моїй подрузі.
Ну і хоч цій схемі до багетки ще далеко, але я розповім про цю вишивку, тим паче я вже придумала, як її оформлю, і взагалі розповім про те, звідки вона в мене, тому що мені здається, що це цікаво. Так ось, що стосується цієї схеми, то справа в тому, що я колись вишивала від Lavender and Lace прекрасну схему матері з дитиною, я вам залишу, як це виглядало, бо це мого роду метрика насправді. Я її вишила своїй донечці. А, от, мені дуже подобаються розробки Lavender and Lace, і одразу ж, коли я <laughs> вишила першу схему, мені сподобалось, я почала шукати, що ще у них є, і натрапила на ось цей прекрасний буклет. Чому він прекрасний? Тому що The Bookmark Collection, тобто, типу, <laughs> це мали бути закладинки. На просторах інтернету я нічого не знайшла, я не бачила, як вони виглядають. Мене більше всього цікавило навіть не самі розробки, не самі схеми. Я була готова до всього чого завгодно, бо мені подобається дизайнер, а коли мені подобається дизайнер, то я готова вишивати будь-що цього дизайнера. От, але в даному випадку мене цікавило ось що. Мене цікавив розмір, тому що не будь-що підходить під закладинку, але толком я не могла знаходити. Я, я знаходила буквально деякі варіанти, як, як тут виглядає те, що тут є.
Але розмірів я не бачила. Відповідно, я подумала, що цей буклет коштував недорого, я його візьму. Я його купила і одразу зрозуміла, що для закладинок мені він не підійде. Мені не зовсім подобається розмір, більшість е, картинок, які тут є, е, це тридцять на п'ятдесят хрестиків. Така закладинка, як для мене, не дуже практична, плюс, е, якби ще можна було зменшити якось каунт, але я люблю закладинки вишивати на канві, ой, на канві, ну так, на пластиковій канві, власне, і відповідно не можна зменшити <laughs> каунт пластикової канви. От, і, і через це мені не зовсім подобається цей розмір, мені подобаються розробки, але розмір точно не для закладинок, як на мене, не для моїх закладинок. Тому цей буклет чекав моменту, коли я нарешті візьмуся вишивати. Е, можна було б, звісно, брати зі схеми якісь спочивалочки, але я таким останнім часом беру новорічні іграшки, якими прикрашаю свою ялинку, тому, відповідно, ну, просто не було де впихнути е, ці схеми. Аж тут я побачила прекрасне С П від Ariel Embroidery, так, здається, підписаний її інстаграм-аккаунт, так підписаний її YouTube канал, я не знаю, але я вам внизу не пригадую. Але я вам внизу залишу посилання, аби ви могли е, подивитися, думаю, ви точно знаєте, про кого йде мова. Я обожнюю її відео. Е, і обожнюю не тільки тому, що мені цікаво, що вона вишиває, але мені приємно її слухати, у неї дуже гарна мова, а, збагачена різними класними словами, і через це дійсно її дуже цікаво слухати. От, ну дивитись теж, безперечно. Так от, власне, курочка у мене є. Я її вишила першим чином, тому що я не дуже сильно хочу світити схемою. Взагалі, насправді, з вишивкою дуже цікаво, тому що тут з авторським правом не все просто. Є дуже багато різних моментів і нюансів, і воно неоднозначно буває. Але мені здається, що цей факт не змушує або ніяк не применшує, скажімо так, відповідальності перед автором. Тому я не буду вам показувати безпосередньо, як виглядає ця схема, я її не показувала ніде, так, тобто я взяла участь в С П, не показуючи схему. Ну, то тому першим ділом вийшла курочку, аби ні у кого не було запитання. От, у мене вже навіть є господинки трошки, тут буде дуже цікавий орнамент. І, чесно, тут схеми просто звичайні чорно-білі, немає жодного прототипу, як буде виглядати те, що ви вишиваєте. Я вам тут покажу, мабуть, ось так, щоб ви розуміли, бачите? Тобто немає малюнку, є просто ось такий от вигляд. І це, звісно, ускладнює, але інтригує водночас, тому що я не зовсім розумію, як виглядатиме цей орнамент, який тут є. Але від того в мене руки просто <laughs> не відпускають цю роботу, хочеться її вишити якомога швидше. До речі, у мене тут такий величенький клаптик тканини. Це якесь мурано, мені здається, навіть кофі-мока, але я можу помилятися, ну, типу, щось такого типу. От, і <laughs> насправді, коли я почала вишивати, я зрозуміла, ну, я зазвичай люблю, коли я починаю вишивку, думати про те, а що з нею буде. І е, коли я побачила цю схему, там, до речі, є, бачите, тут з курочкою, є ще з кроликом хлопчик, є, от, бачите, дівчатка за рукоділлям, те, що я вам показувала. А, такі цікаві англійські, стародавні, навіть, можливо, шотландські мотиви, бо тут дуже багато таких кілтових мотивів, знаєте, як у них шотландців на кілті.
От, і відповідно, я подумала, що я вишию, мабуть, таких п'ять сюжетиків, оберу. Вони всі плюс-мінус однакового розміру, там дійсно всі плюс-мінус тридцять на п'ятдесят сантиметрів. А, оформлю однаково, і мені здається, що це було б дуже гарно на стіні, можливо, десь в якомусь міському будинку, в селі, на дачі, бо така тематика. От, і о, <laughs> моя подруга робила щось подібне, вона вишила декілька схем таких мініатюрок, а, таких відомих картин і продала на аукціоні, за виручені кошти віддала на З С У. Я, можливо, зроблю щось подібне, коли буде готово всі п'ять робіт, але, чесно, дуже вдячна <laughs> цьому С П з курочками за те, що я нарешті взялася за цю схему, бо, правда, у мене цей буклет дуже-дуже давно, і я все ніяк не могла придумати, ну, за яких умов, що мені з ним робити, куди мені його використати, тому що дійсно маленькі примітивні схемки, і хочеться одразу ж не лише вишити, мені особисто, але й придумати, що я буду з ним робити, бо свого часу я багато всякого різного вишивала, і тепер я навіть не знаю, де ці речі, малесенькі, е, свої перші вишивочки, тому що вони були, ну, реально не, не те, що неприкладними, просто, типу, не мали жодного якогось сенсу, куди їх можна було б використати. І от нещодавно я там знайшла одну-дві, але не більше. А їх було багато, просто вони загубилися, бо не мали жодного практичного якогось використання. Тут я придумала практичне використання і можу, власне, почати вишивати. Саме про таке я хотіла вам сьогодні розповісти, про те, що я навишивала за час, поки ми з вами не бачились, і заодно трошечки розповіла про те, що я вишиваю зараз і чому для мене ця вишивка настільки особлива. От, тому, якщо вам сподобалося це відео, <laughs> не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Я, е, чесно, націлена <laughs> робити відосики частіше, але це буде частіше за умови, якщо я бачитиму е, певний якийсь зворотній зв'язок, не знаю, там коментарі, лайки, шери, багато-багато всього іншого. До прикладу, цього разу я говорила про те, що я щось підзнімаю, забуваю, <laughs> видаляю, і якби за останні декілька днів у мене в інстаграмі просто не взірвався <laughs> дірект від питань, де ти, де твоя вишивка, і ти обіцяла вишивальний канал, то, власне, я б, мабуть, би і далі <laughs> продовжувала тихесенько вишивати і не ділитися цими прекрасними красотами. Ось так. І, і що? І до зустрічі в наступному ролику.